Це цей величезний страх, який вам тяжко зрозуміти. Це було з того, що можуть тебе вигнати, не дивлячись на твою вину, на це, що ти служив в совєтській армії, що ти визволяв, що ти навіть комуністом був, тебе можуть вислати тільки тому, що ти є українець. І ти можеш попасти в концтабір, знову 15-літній хлопець попав в концтабір. Це є елементи терору, на тому будується терор. Коли є законна держава, ти знаєш, коли не нарушиш закону, тобі нічого не буде. Терор полягає на тому, що кожен з нас може бути без вини, без звинувачення, засуджений, вигнаний, депортований чи що. А яка мета організації, яку я представляю, Об'єднання українців Zakerzonnia? Перше, знати. Це, що багато з нас є з тих земель, не означає, що ми знаємо свою історію. Цю історію треба доносити, треба її весь час підтримувати. Пам'ятати про це, що сталося. І знаючи і пам'ятаючи, ніколи не довести до цього, щоб таке щось трапилося, чи там, чи тут, чи де-інде знову. Наша організація займається кількома проєктами. Ми видаємо книжки. В нашій серії «Бібліотека Zakerzonnia» вийшло три томи, два наступні. Це про табір спогади в'язнів Jaworzno, 36 спогадів в'язнів Jaworzno. Це наступний том. Ми документаційні фільми «Вогонь і зброя», це про боротьбу українців Zakerzonnia за свою землю. Це також документація різних наших починів. Це про пам'ятний вечір, тут про вигнання, тут знову 60-та роковина акції «Wisla». До 50-ї роковини, 10 років тому, 11, ми видали таку брошуру. 5 тисяч примірників розійшлося, а дотепер люди питають, чи не маємо. Ми також видали англійською мовою брошуру з основною інформацією. Ми приготували для мідії папку з інформацією англійською мовою. Завдяки тому після нашої демонстрації на двох торонтонських станціях була інформація про нашу демонстрацію. Ми видаємо також брошури, тут про фільм. Займаємося також з молоддю. Тут є програмки з трьох з наших п'яти фестивалів, які ми провели, фестивалі молодих талантів. Ми також Ми також, пробуючи зберегти пам'ять, не тільки націлюємося на нашу громаду, але також постійно ту тему підносимо і підтримуємо і в Польщі, і в Європі. До польського президента, до польського прем'єра, до польського Сейму ми весь час пригадуємо, що нам сталася кривда, що ця кривда не забута, ми її весь час тримаємо. Ми також Європейський суд і Європейську комісію повідомляємо і цю тему підтримуємо. Наскільки це важливе є? Коли ми до них вперше звернулися, вони кажуть, що це є, звідки це взяли, звідки ви взагалі взялися? Кажуть, про єврейські кривди ми маємо цілу кімнату, про польські кривди ми маємо цілу полицю. Про вас ми не маємо нічого. Так що ми щороку їм пригадуємо, що нам сталася кривда, нам тої кривди не виправдали. Так що наша полиця також поволі росте, щоб ніхто не сказав, що такого не було, це неправда і наша хата з краю. Якщо б, о, ще одне. Однією з форм нашої діяльності є збереження пам'яті. Це має форму або аматорських записів на міні-DV, на камерах, інтерв'ю з свідками, з живими свідками, або це можна робити також професійно, і ми це робимо. Якби хто-небудь з вас зацікавився цією темою, якщо б та тема здалася вам цікавою, або ви хотіли включитися, або зі своїми пропозиціями, Об'єднання українців Zakerzonnia буде дуже радо вас прийняти і мати з вас співробітників. Загально я хотів би на кінець, закінчуючи, сказати, що б ви не робили, буде добре. Не будьте тільки рутенцями з фільму «Полковник Редль». Дякую.